Сьогодні з вами зв'яжемо ось таку крутезну сумочку, до речі, яка є у Ermano Servino, а ми зможемо зв'язати її самостійно. Що нам для цього потрібно? Ваш гарний настрій, терпіння і рафія. Дивіться, ось такого темно-синього кольору нам буде потрібно 1,5 моточка. Також знадобиться голуба, синя і бежева, десь 1/3 мотка. Але ви можете зекономити, в оригіналі, до речі, так і зроблено, і зв'язати замість голубого і синього меланжевою пряжею. Я не знайшла, коли вибирала кольори, але потім знайшла, просто не в Іспі. В Іспі голубий меланж дуже світлий був, а в іншому бренді він майже підходящий. Я залишу вам силочку, де я знайшла цю пряжу. Також хочу сказати, що розміри моєї сумочки, дивіться, по денцю. Денце 30 см ширина і 14 висота. Але що я хочу ще сказати, що воно в мене укріплене. Ви можете також укріпити або канвою, або картоном. Ось у мене так картоном зроблено. І воно двостороннє. Бачите, всередині воно не потребує підкладу. Все дуже охайно зроблено вже відразу. Хоча, якщо ви забажаєте, ви можете зробити підклад. І я ще заказала на тему ось такі з екошкіри ручки. Вони отак от на шурупиках монтуються. Можна заказати, звісно, і шкіряні, але мені ці дуже пасували по кольору і, в принципі, я їми задоволена. Вони м'якенькі, міцненькі, подвійні. Так, і цю сумочку можна носити якось в такому вигляді, а можна ось так її зробити і зменшити. Я ще хочу додати отакі кнопочки, щоб отак от захлопувати. Просто у мене зараз їх нема, а вже хочеться вам змонтувати майстер-клас. Якщо я докуплю кнопочки і поставлю, я випишу окремий шортс, в якому покажу, як буде виглядати ця сумочка з цими кнопочками. Так, починаємо, дівчатка.
Дівчата, починаємо в'язання наше з в'язання 4 квадратів. У мене є окреме відео, я зараз прикріплю ссылку вверху, ви перейдете і все подивитесь, як в'язати квадрати. Але є декілька нюансів. Перше, це те, що вам потрібно саме такі кольори використовувати, якщо ви хочете приблизитись до оригіналу. Як я вже казала, голубий і синій ми зможемо замінити на меланж. Я в описі до відео залишу всі ссилочки, де ви зможете голубий меланж підібрати, або самостійно подивіться, що вам більш сподобається.
Перший ряд ми в'яжемо з темно-синього, другий голубий, третій синій, четвертий ряд бежевий, далі знову починаємо п'ятий темно-синій, шостий голубий, сьомий синій, восьмий бежевий, дев'ятий і десятий темно-синій. І також по колу ми будемо обв'язувати стовпчиками без накиду два ряди синіх, тобто всього у нас буде 12 рядів. 11 ряд обв'язки ви просто робите як по відео, в ньому ми ховаємо одразу хвостики, ви побачите це все, як робиться. А ось 12 рядок, у нас там вже є нюанси, які я вам зараз всі розкажу і покажу. Дівчата, по моєму майстер-класу з в'язання квадрата ви подивилися, що останній рядок ми по периметру обв'язали стовпчиками без накиду. Заховали наші хвостики з виворотньої сторони ось тут. Окремої уваги приділіть куточкам. Там, де у нас була повітряна петля, ми пров'язали 3 стовпчики без накиду. І будемо далі в'язати з вами другий ряд обв'язки.
Будемо пров'язувати, ось, бачите, у нас 3 стовпчики. Перший один, в другий 2 і в третій 1, тобто загалом 4. Ми в'яжемо звичайним стандартним нашим способом, просто звичайні стовпчики, але ось тут ми пров'язуємо, в центральний стовпчик ми пров'язуємо 2 стовпчики. Зараз я неправильно підкололась. Так, з'єднали, зробили першу повітряну петлю підйому і в це ж саме місце пров'язали наш другий стовпчик. Далі просто до кінця оцього куточку пров'язуємо стовпчики в кожний стовпчик, а коли в куті будемо, то пров'яжемо там 4 стовпчики. Ці стовпчики в'яжемо самостійно, на куті я покажу, як я роблю де прибавку. Так, я ось дійшла до кута, ось у мене 3 пров'язаних стовпчики. Я пров'язую в перший один стовпчик, а в другий пров'язую одразу в одне те саме місце 2 стовпчики. Так ми зробили прибавку. І в третій один стовпчик. Все, далі я просто в'яжу по периметру, на куточку цьому роблю так само і все, і зустрічаємося вже в кінці ряду. Одразу кажу, не обривайте хвостик. Ми будемо наші ці квадрати зв'язувати, то щоб не плодити вузликів, то не обривайте оцю ниточку, я одразу вам покажу, як ми будемо їх з'єднувати. Та ще перед тим, як ви останній рядочок будете з'єднувати, така ремарка. Перший квадрат ми в'яжемо повністю два ряди, пров'язуємо і з'єднуємо наш квадрат. Другий квадрат ми пров'язуємо 3 стінки, одну не пров'язуємо, а дивимося, як я далі буду з'єднувати і пров'язувати одночасно і рядочок, і з'єднання.
Третій квадрат ми робимо так само, пров'язуємо 3 стінки, 3. Четверту не пров'язуємо, бо нею будемо з'єднувати квадрат. А ось коли ви дійдете до останнього квадрату, ви пров'язуєте лише одну стінку, одну. Три залишаєте не пров'язаними, бо ми будемо робити одночасно два з'єднання до ось цього квадрату і самого першого квадрату. Дівчата, тепер показую, як буде робитися саме з'єднання. Ми пров'язуємо, ось у нас в нашому куточку було 3 стовпчики. Ми пров'язуємо перший стовпчик, другий, і там, де була прибавка, ми вколюємось, протягуємо петлю, але не пров'язуємо її. Знаходимо такий самий стовпчик, ось він, відповідний в другому квадраті, до якого ми приєднуємось. Заводимо гачок під шляпку, витягаємо петлю одразу через всі петлі. Таким чином, ось ми пров'язали стовпчик і ось ми з'єднали наші квадрати. Дивіться ще раз, пров'язую, вколююсь під шляпку першого квадрату, знаходжу відповідний стовпчик в другому і під неї вколююсь, заводжу гачок, витягую одночасно через всі петлі петлю. Ось у нас є стовпчик і з'єднання, поверх буде йти косичка. Показую ще раз. Вводжу гачок, протягую петлю, вводжу гачок під шляпку в другому квадраті відповідного стовпчику. Стовпчиків у нас однаково крізь, тому все у нас співпадає. Протягую через всі петлі. І так до кінця ряду, до такого ж стовпчика центрального, який у нас на куті. Да? Робимо. І коли ви пров'яжете всі три квадрати, ось так, як я показала.
Дівчата, три квадрати ви пров'язуєте, зв'язуєте один з одним самостійно, а четвертий будемо зв'язувати разом. Дівчата, ми пров'язали з вами вже три квадрати разом. Тепер зв'язуємо останній наш квадрат. По-перше, ми пров'язуємо першу стінку стовпчиками без накиду, а ось на другій стінці ми вже будемо зв'язувати з третім нашим квадратом. Ось цю стінку ми зв'язуємо з третім квадратом. Третю стінку ми пров'язуємо просто стовпчиками без накиду, а ось цю стінку просто пров'язуємо. А ось останню четверту стінку ми будемо зв'язувати з нашим першим квадратом.
Так, беремо стандартно, як і минулий раз, знаходимо наші центральні стовпчики, ось вони. І в перший вводимо гачок, витягуємо петельку.
Знаходимо відповідний стовпчик, вводимо в нього гачок і скрізь всі ці петлі протягуємо одну петлю. І так робимо до нашого куточка. Відповідно, кожну петельку один з одним, як я показала перед цим, просто пров'язуємо. Зустрічаємося, коли ми дійдемо до куточка. Так, дівчата, ось я дійшла до краюшка, пров'язала останній стовпчик і далі ми робимо поворот. Просто в цей самий стовпчик робимо стовпчик без накиду і далі просто далі пров'язуємо наші стовпчики без накиду. Пров'язуємо до кінця цього, ну, до кута, і вже, як ви вмієте, останню нашу частину прив'язуємо один з одним. Ну, тільки це виворотня сторона, а ви робите це по лицьовій. Тобто ось так берете. Зараз попробую вам показати. Так, ось ви пров'язуєте останній тут рядочок і при повороті починаєте ось так зв'язувати. І у вас буде замкнуте коло. Робимо це самостійно.
Дівчата, тепер ми пров'язали з вами квадрати, будемо в'язати ось таке прямокутне дно. Як я розрахувала його розмір? Я поміряла розмір своїх квадратів, помножила на 4, у мене вийшло десь приблизно 96 см. 15% я віддала на ширину і десь 35% я віддала на довжину. Це якщо ваша сумочка не співпадає за розмірами з моєю. Далі, ще я розрахувала, яка кількість стовпчиків мені потрібна, щоб коли ми прив'язували денце, у нас ідеально співпадало кількість рядочків з кількістю наших стовпчиків, щоб ми ніде не прибавляли, не додавали. І ось такі я зробила розрахунки. Набираємо 22 петлі і в'яжемо 22 стовпчики без накиду. Це ширина нашого денця. Висота нашого денця буде 44 стовпчики, набираємо вверх 44 стовпчики. І далі ми ще обв'язку зробимо ось так по краю. На кожному куточку ми додамо по одному додатковому стовпчику, тобто у нас буде 4 прибавки. І того ми вийдемо на 136 стовпчиків. Ще у мене закінчилася канва, але я вам вже хотіла скоріше дописати майстер-клас, тому я буду використовувати для укріплення просто ось такий картон. Для того, щоб його не було видно, в оригінальній сумочці у нас немає підкладки. Щоб його не було видно, я зв'яжу два таких денця, всередину ставлю картон і зв'яжу денця між собою. Таким чином картон не буде видно і підклад буде шити не обов'язково. Якщо у вас є канва і у вас буде підклад, ви це вже знаєте, то вам зовсім не обов'язково в'язати два денця. Ви можете подивитися моє окреме відео, де я показую, як пришити канву до в'язання, і ви можете зв'язати одне денце, прив'язати до неї, коли будете робити обв'язку, канву, і просто зробити підклад, щоб зсередини її не було видно. Але я буду в'язати, як я сказала, подвійне таке денце, щоб не шити підклад до сумочки. Починаємо в'язання. Набираємо 22 повітряні петлі. Так, я це вже зробила для свого денця. Далі набираємо петлю підйому і в перший же стовпчик пров'язуємо перший стовпчик з одним накидом. Я буду в'язати галочками, тобто захватувати ниточку не зверху, а ось так знизу, для того, щоб мої стовпчики були пишнішими. Так, до кінця пров'язуємо 22 стовпчики до кінця ряду. Так, ми пров'язали 22 стовпчики. Тепер робимо стовпчик підйому, повертаємо в'язання і ось не ось сюди, а ось в перший стовпчик, який у нас був, тобто не в петельку, а в стовпчик робимо за дві дужечки, заводимо гачок, витягуємо петлю і пров'язуємо наші стовпчики. Так пров'язуємо, ну, просто я за кромочні петлі, за дві кромочні петлі в'яжу стовпчики галочками, знизу захватую петельку. Тобто, так, в'яжемо так ще 22 стовпчики до кінця ряду. І таких рядочків ми нав'язуємо з вами 43. В 44-му ми вже будемо в 44-му з'єднувати наші денця. Якщо ви будете в'язати разом зі мною отаке подвійне денце. Якщо ні, просто в'яжіть 44 одразу стовпчики і будемо далі з вами просто обв'язку робити. 43 рядочки в'яжемо самостійно. 43 – це з урахуванням оцих двох, тобто всього їх потрібно зв'язати 43 ряда. Так, дівчата, я пров'язала 43 рядочки. Ось у мене половинка, яка зв'язана в дві ниточки, це буде лицьова, а це виворотня. Я її зв'язала в одну ниточку, щоб вона була, ну, по-перше, щоб зекономити рафію, а по-друге, щоб не додавати зайвих грамів в нашій сумочці. Так, вирізала ось таку заготовочку картонну, поміряла, щоб вона вмістилася.
І тепер будемо зв'язувати наші половинки. Починаємо зв'язувати. Один до одної починаємо просто зв'язувати. Оцей хвостик я одразу вплету. Я зроблю ось так повітряну петельку підйому, це буде перший стовпчик на куточку. І ось стовпчик в стовпчик, рядочок в рядочок я починаю зв'язувати. У вас повинно бути стільки стовпчиків без накиду, ось тут по боках, скільки у вас було рядочків. Тобто в кожний рядочок, в кожний стовпчик ми ось так ось починаємо зв'язувати один з одним до кінця ряду. На куточках робимо на куточках два стовпчика в одну точку. Дівчата, ще такий момент при зв'язуванні поверніть роботу так, щоб ваше лице, якщо ви в'язали різними способами, було зверху. Ну, щоб у вас лицьові стовпчики були по лицьовому денцю, не по цьому, щоб виворотня сторона була на виворотній стороні, а лицьова сторона була на лицьовій стороні. І ось так в'язуємо. Зараз я в'яжу боковинку, куточок ось тут, а потім уже вставлю свій картон, або ви вставите собі вашу канву. Ось так. Так, пров'язали ми 43 стовпчики без накиду. Тепер зайшли в куточок, і ось це саме місце, де ми пров'язали 43-й, знову пров'язуємо ще і 44-й. Це ми робимо, щоб зробити поворот. І далі все робимо також стовпчик до стовпчика. Ну, отут от на куточку робимо два стовпчики для повороту. І так обв'язуєте три сторони, вставляєте вашу картонку або канву і зав'язуєте останній рядочок. Так, дівчата, ось я обв'язала наше денце з трьох боків, вже вставила картон і будемо заключний рядок в'язати. Все так само. В куточок ми пров'язуємо дві петельки. А далі, як пров'язували за малюнком, просто зв'язуємо наш останній рядок. Стовпчик, стовпчик і до кінця. Так, дівчата, ми з вами пров'язали наші, ось тут у нас 45 рядочків, ми пров'язали 43, один зверху, другий знизу. І 45 у нас вийшло. Тому я додавала, відклала маркери. 5 маркерів відклала вправо і 5 маркерів вліво від центрального нашого квадрату. Тобто це до цього буде прив'язуватись наша довжина. І так з кожної сторони ми відкладаємо наші маркери. І між маркерами ми будемо розташовувати нашу ширину.
Ось так ви зробіть собі таку наміточку, щоб було легко прив'язувати квадрат до нашого денця. І починаємо прив'язування. Так, я тепер роблю, ось у мене помічений мій маркером стовпчик, вставляю в нього гачок і протаскую з'єднальний стовпчик крізь ці всі петлі на гачку. Так я приєдналась. Далі я вставляю гачок в не під дві кромочні петлі, а всередину нашої кромочної петлі, тобто за задню стінку. І так само беру задню стінку мого квадрату. У мене три петлі на гачку, я їх пров'язую з'єднальним стовпчиком. Ось так формуємо косичку. І зв'язуємо стовпчик до стовпчика, стовпчик до стовпчика. У нас повинно все співпасти. Якщо у вас десь не співпадає один-два стовпчика зайві, ви можете це приєднати на куточках. Зробити в одну дірочку два стовпчики, чи навпаки зв'язати з квадрата два стовпчики в одну дірочку з денця. Починаємо обв'язку по всьому периметру. Так, дівчата, ось так я пров'язала моє денце, ще нічого не відпарювала, але можна це зробити, щоб наші ці складочки всі розрівнялися. Ось такої трапецевидної форми виходить сумочка. Зараз ми з вами обв'яжемо верхушку і пришиємо ручки. Зараз постараюсь робити камеру вище, щоб вам показати. І що я хочу? Я ще хочу взяти, мабуть, ці кнопочки магнітні, ось тут пришити і ось тут. І щоб отак от можна було по боках сколювати, ось так. І тоді вона буде ось мати ось таку форму. Бачите, якби защолкуватися. Так, хоп, і скріпили. А якщо ви вносите ось так, то це виходить, ну, така крупна, повноцінна, прям, можна сказати, пляжна сумочка. Можна багато чого. Вона дуже вмістка, дивіться, яка вона всередині крупна виходить. Ось, але я хочу її для городського варіанту зробити ось тут на кнопочках. Ось тут по боках зробити дві кнопки, які будуть ось так прощолкуватися. Також ви можете, якщо ви не хочете на кнопках і хочете одразу мати ось такий звужений варіант, ви можете так заложити ці складочки, і коли ми будемо обв'язувати верхній шар, то ось так от ці складочки пров'язати отак от разом. Раз, і оці ось так два. Разом пров'язати. Ну, я не знаю, я таке робити не буду, бо я хочу мати варіант і широкий, і звужувати. Тому у мене буде варіант на магнітних кнопках. Дівчата, я буду вколюватись, ну, наприклад, ось в любе місце, де ви хочете, де вважаєте за потрібне, це не важливо. Ось тут. І буду просто обв'язувати рядок ось так
стовпчиками з одним накидом. Просто в кожний стовпчик пров'яжу додатковий рядочок. І все, і будемо закінчувати наше в'язання сумочки. Іти робити фотосесії, сумочку на пляж, в місто. Вона така класна, що підходить під будь-який образ, і під джинси, і під пальто, і під футболку, і сарафан. Можна її обігрувати, як вам взагалі подобається. Просто роблю ось так от по всьому периметру обв'язку стовпчиками. І все, і закінчимо. В кінці покажу, як безшовно з'єднати, тому додивіться до кінця. Хто вже знає, той може вже пришивати ручки. Дівчата, ось ми дов'язали останній хвостик, я відрізала нитку, витягаю хвостик. Ось у мене петелька підйому, я за наступну косичку заводжу гачок, перший стовпчик, протягую скрізь нього. Тепер з виворотньої сторони заводжу гачок і протягую на виворіт хвостик. Все, підтягую, і у нас ось таке безшовне з'єднання є. Далі цей хвостик я ось сюди заховаю, пришиваємо ручки, і я вас поздравляю, ми з вами зв'язали шикарну сумочку, яку можна ходити і в місто гуляти, і в парки брати з собою багато всяких цікавих речей, і на пляж, бо оці голубі тона з морською тематикою дуже класно перекликаються. Ви молодці, підписуйтесь, бо далі буде ще цікавіше. У мене попереду багато планів і нових сумочок для вас.